Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Відразу познайомлю із гостями нашої студії. Отож, сьогодні в об'єктиві наказний отаман Житомирського крайового козацького товариства «Поліська Січ» Володимир Гарбуз і крайовий осавул Поліської Січі Костянтин Чорновол. Рада вас вітати у нашій програмі. Україна вже тривалий час знаходиться в стадії війни. І от козацтво завжди стояло на захисті свобод нашої, прав наших громадян, також свободи нашої держави. Сьогодні, коли постала така реальна загроза, хотілося б почути, яку роль взяло сьогодні на себе козацтво в цих непростих умовах.
Ну, дозвольте тоді я скажу. Сьогодні в зоні АТО воюють тисячі козаків. Козаки під час Революції Гідності утворили четверту сотню, тобто четвертий редут. І після того, коли ці події вже почали закінчуватися, то була оголошена мобілізація, і дуже багато козаків пішли в добровольчі батальйони. Потім вони були в різних військових частинах, різних військових формувань, але це був такий неорганізований рух. Зараз постало питання про те, що козаки повинні проходити військову службу якраз в козацьких підрозділах. І ми ведемо вже роботу протягом року. Перша наша зустріч була в Генеральному штабі у квітні 2016 року. Потім у нас відбулася зустріч з міністром оборони, потім зустріч із заступником міністра оборони. Потім у Вінниці була проведена рада. Це було 18 грудня 2016 року. На цій раді Генеральної старшини українського козацтва, а це одна із перших козацьких організацій, яка виникла в Україні, і там було вирішено питання про те, що козаки повинні прийти на військову службу, саме в козацькі батальйони. Після того, коли ми зустрічалися з міністром оборони, а це було 29 листопада, Вибачте, це було 23 листопада. Була утворена робоча група при Міністерстві оборони, куди ввійшли офіцери Генерального штабу, ввійшли офіцери Міністерства оборони, ну і представники, звичайно, українського козацтва. Ми на сьогодні формуємо списки добровольців. Уже кілька сот козаків в таких списках у нас є. З 15 березня по 15 квітня козаки-добровольці проходили військові збори на базі 28-ї механізованої бригади, це біля Одеси, колишня Чабанка. Зараз в нас є тісний контакт із командуючим військово-морськими силами Воронченком. Він дуже зацікавився нашою пропозицією, і в складі 137-го батальйону морської піхоти формується, вірніше, буде ближчим часом сформована одна із козацьких рот. Ми підемо далі. Ми плануємо утворити 5 козацьких батальйонів при кожному оперативному командуванні. У нас їх 4. Це оперативне командування «Північ», «Південь», «Схід» і «Захід». Поки що ми не зібрали такої кількості добровольців, козаків, які виявляють бажання проходити службу саме у козацьких батальйонах. Але ми звертаємося до всіх житомирян, до мешканців нашої області, які відчувають в собі козацький дух і хочуть стати на захист нашої держави якраз в тих військових підрозділах, які будуть називатися козацькими.
Хотіла ще вас запитати, дивлячись наказ гетьмана українського козацтва, я знайшла інформацію, що українське козацтво прагне допомогти створити надійну систему оборони України відповідно до стандартів НАТО і за зразком Швейцарської конфедерації, де кожен громадянин, придатний до військової служби, бере участь в обороні своєї країни. Отож, але ж якась підготовка має бути відповідна.
Звичайно, ми зараз цим і займаємося. Ну, Швейцарська конфедерація, вона відзначається тим, що кожний громадянин чоловічої або жіночої статі, який придатний до військової служби, він проходить службу у військовому резерві. І тому під час Першої світової війни ніхто не посмів зайти на територію Швейцарії, я маю на увазі із тих воюючих сторін, тому що була дуже надійна система оборони. Те ж саме сталося і під час Другої світової війни. Ну, вчителі в школі, коли ми навчалися там в 60-ті, 70-ті роки, нам пояснювали, що в Швейцарії там велика кількість банків і нацистській Німеччині потрібно було десь гроші зберігати і тому подібне. Але це не зовсім так, тому що генерали Вермахту, вони просто порадили Гітлеру не заходити в Швейцарію, тому що кожний громадянин, він мав вдома зброю і він міг захистити свою оселю, свою сім'ю і таким чином зупинити ворога. Тому це один із таких класичних варіантів. Цей варіант майже повністю запозичив Ізраїль. Зараз така система оборони вибудовується в Естонії. І тому ми взяли собі за мету пропонувати Збройним силам змінювати систему оборони, хоча це вже є в законах служба в військовому резерві, але козаки бажають взяти в цьому саму активну участь. І з цією метою от зараз, 29 квітня, в зоні АТО, це селище міського типу Мангуш на Донеччині, буде проведена Велика Рада українського козацтва, де будуть обговорюватися ці питання.
Якщо ми зачепили Ізраїль, там жінки також проходять службу. А як українське козацтво дивиться, чи мають українські жінки долучатися?
Ну, традиція козацтва була така, що, наприклад, на Запорізьку Січ жінок не допускали. Незалежно від того, чи це була донька, чи це була дружина, чи це була мати. Причому покарання для козаків були дуже-дуже суворі. Але часи міняються, і наші жінки в сучасних умовах вони показали, що вони є активні оборонці держави. Дуже багато серед жінок-волонтерів, дуже багато жінок, які є в українському козацтві. І тому часи зовсім інші, і погляди на цю проблему теж інші. І ми вважаємо, що жінки можуть служити в козацьких підрозділах.
І ще також, дивлячись наказ і концепцію розвитку українського козацтва, я знайшла інформацію про те, що от все-таки українське козацтво передбачає участь в воєнних діях, в створенні загону козаків. І при цьому все-таки таке відтворення, внесення туди козацьких традицій. Яким чином можна поєднати оце минуле і сучасне?
Козаків була дуже гарна військова традиція. Наприклад, ну, ми знаємо, що в сьогоднішніх Збройних силах інколи відбуваються досить такі негативні явища. Ну, це не лише в Збройних силах, це і в підрозділах, які є Національною гвардією, це підрозділи, які є на сьогодні підрозділами Міністерства внутрішніх справ. І ми зараз можемо спостерігати про те, що там відбуваються судові процеси.
Тому в козаків була дуже сувора дисципліна. Під час походу, тобто війни, козак не мав права не виконати наказ атамана. Під час походу в козаків існував сухий закон. Козак не мав права вживати спиртні напої. За вживання спиртних напоїв козака настигала дуже-дуже сувора кара. Потім козаки мали певну військову стратегію, певну військову тактику, де кожний козак, він виручав свого побратима, свого козака. І таким чином ці основні традиції, я не кажу про всі, їх було дуже багато, ми хочемо привнести у Збройні сили з метою, щоб Збройні сили стали ще кращими, ніж вони на сьогодні є. А в нас гарні Збройні сили.
А стосовно формування цього загону, Костянтине, запитання до вас. От які вимоги ставляться перед добровольцями?
Перед добровольцями ставиться, значить, перша вимога, щоб людина була іменно патріотом нашої держави, України.
От як це визначається? Наскільки я правильно, поправте мене, якщо це не так, колись приходили, питали, чи в Бога віруєш, так, на Січ, чи православний, а от сьогодні як це визначається?
Ну, справа в тому, що до Божої віри козак і віра – це єдине. Козак, який не вірить, то не є козак. А щодо патріотизму, це кожна людина має в собі знати, в душі, він є патріот чи ні. Чи він за Україну, чи не за Україну. Ну, це перше було. І друге, значить, ця людина має бути козаком. Ну, по поводу, якщо людина приходить, значить...
А якісь такі вимоги, можливо, фізичний стан, можливо, якась освіта, це треба?
Ну, фізична освіта йде так само, як і в Збройних силах. Таке саме освіта йде і стан здоров'я.
Кожному знайдеться робота, так? По його освіті?
Так. По освіті і по здоров'ю там знайдеться робота кожному.
І як зараз іде ця робота по створенню загонів, зокрема в нашій області?
Поки що ми, як говориться, рекламуємо і людей созиваємо, розказуємо, по школах ходимо, навіть діти в школі, щоб вони вже знали, що таке, вони батькам своїм розкажуть. Ну.
До речі, про школи. Я знаю, що також ви розглядаєте як варіант роботу із молоддю, зокрема у рамках стратегії військово-патріотичного виховання молоді, яка затверджена на 4 роки до 2020 року. Яким чином з молоддю, окрім зустрічі в школах?
Є у нас на Житомирщині кілька таборів, де беруть діти участь. І ці табори, в них йде козацький наклон. Значить, Правда, туди не кожна дитина може попасти, бо мало місць для цього, щоб там бути. Але ті діти, які вже в цьому таборі побували, вони знову хочуть туди їхати.
А можливо, якісь виховні заходи проходять? Ну, не лише з молоддю, а взагалі біля пам'ятних місць, до якихось пам'ятних дат.
Я доповню пана Константина. Річ у тім, що козацьких організацій на сьогодні дуже багато. І от одна із козацьких організацій, це Рада отаманів України, вона організувала військово-патріотичну гру для дітей і юнацтва, яка називається «Джура». І зараз заходи з цієї військово-патріотичної гри проходять по всій Україні. Координатором цих заходів є Міністерство освіти і науки України. Ну і ще я хочу доповнити от пана Константина для наших телеглядачів, які відчувають в душі, що вони козаки, то вони можуть зателефонувати за номером телефону 097 250 47 97. Це наш краєвий осаул, пан Константин. Він буде записувати дані козака у певні списки, а потім ми їх будемо передавати в ті наші інстанції, які вже формують списки із усієї України.
І ще таке практичне запитання. Якщо навіть людина козак в душі, але вона може мати абсолютно реальне місце роботи. І от коли вона буде зарахована в загін і має виконувати місію, наприклад, на сході України, як будуть такі питання вирішуватися? Чи не буде вона втрачати свого статусу тут?
Тут ніяких проблем немає. Козаки, які хочуть проходити реальну військову контрактну службу, вони звертаються до пана Константина. Я ще раз повторюю номер телефону 097 250 47 97. І тоді ми формуємо ці списки і подаємо їх. Є в нас такий підполковник Шипілов, це кандидат на командира першого окремого козацького батальйону. Решта, хто працює, має місце роботи, сім'ї, вони можуть служити у військовому резерві. Служба в військовому резерві теж контрактна. Людина підписує контракт із державою, прикріплюється до військової частини, там для неї є посада, і протягом року вона проходить певну кількість днів військових зборів. Тобто ця людина, вона готова в будь-який час у разі мобілізації стати на захист нашої держави. Крім того, ще є такий варіант – це проходження служби у загонах територіальної оборони. Загони територіальної оборони у нас утворені по всій Україні. Куратором, не куратором, а це все створено під егідою Міністерства оборони.
Ви говорили про патріотизм душі, але от в наших умовах, в наших реаліях, так, де багато років це все викорінювалось, по суті, як сьогодні можна його виховувати? От які заходи, можливо, в планах козацтва по вихованню цього патріотизму? Що буде проводитись, можливо? Може, якісь поїздки?
Ну, плануються деякі поїздки, в тому числі Берестечко. До речі, ми там вже неодноразово туди їздили, там і стоїть хрест нашого Павловському полку, якраз біля місць могил козаків. І це дуже престижно було навіть там прийняти присягу козацьку, але не всім це дається. В нас на Житомирщині є теж хороші місця. Паволоч, коли там колись стояв Павловський полк козацький. Могили Гайдамак у нас теж є. Потім в нас на Житомирщині було два гетьмана. Значить, Самойлович, стоїть пам'ятник, село Ходорків Попільнянського району, і в Коростенському районі село Вигів, пам'ятник Вигівському. Ми теж туди їздимо і беремо з собою молодь. Вони там теж ж їм цікаво туди на ці місця бути. Ну і багатько різних є місць у нас на Житомирщині.
А наскільки, наприклад, ви говорили про зустрічі в школі, наскільки адміністрація школи йде вам на зустріч? Чи дозволяють ці зустрічі із учнями? Чи не відчуваєте ви якихось перепон?
Перепон по цьому поводу у нас не було ніяких, вони з радістю, навіть нас запрошують.
Угу.
Значить, 1 вересня запрошують нас, на останній дзвоник, на якісь свята козацькі, якісь зв'язані з козацтвом, запрошують нас. Навіть буває такі питання, що нас даже ми не знаємо, куди піти. Бо багатько запрошень, і ми вже так пару чоловік ідемо, щоб прикрити всі школи.
І ще запитання стосовно все-таки загону. Чи є якийсь ліміт, скажімо так, на місця? Чи є певна кількість людей, які повинні бути в цих загонах, чи ні? Чи стільки буде добровольців, стільки?
Ну, якщо це загони територіальної оборони, то вони формуються військовими комісаріатами. Якщо мається на увазі козацькі батальйони, то чисельний склад такого середнього батальйону – це 450 чоловік. Якщо нам потрібно зараз сформувати, ми ставимо собі за мету 5 батальйонів, я вже говорив, 4 оперативних командування плюс військово-морські сили, то це 450 помножити на 5, і це буде та чисельність мінімальна, яку потрібно нам буде сформувати. Але нам потрібен ще резерв. Ну і крім того, ми Маємо можливість велику кількість козаків залучити до служби у військовому резерві. Це, я говорив, це постійне місце роботи, це вони живуть в сім'ях, виховують дітей. Але протягом року вони певний час проходять військові збори.
Отож, давайте ще раз назвемо номер телефону, хто не встиг записати.
Номер телефону 097 250 47 97. Чорновол Константин.
Дякую за цю розмову.
Наш обласний осаул.
Так, дякую вам за цю розмову, за те, що погодилися стати гостями нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві були наказний отаман Житомирського краєвого козацького товариства «Поліська Січ» Володимир Гарбуз і крайовий осавул Поліської Січі Костянтин Чорновол.